Зараз дієте згідно Нацполіції. Тобто, якщо я нічого не порушив, то нема причини зупинки. Розумієте, про що я?
Окрім порушення, там ще десять е, причин
Дивіться.
Там одинадцять.
зупинки.
Ви трошки...
Окрім порушення, кажу.
Окрім порушення одинадцять причин, десять.
Окрім порушення, десять причин ще є.
Ну, так ви мене, так мене поліцейський зупинив по якій?
Згідно пункту сьомого
Згідно пункту сьомого.
Ну, так ознайомтесь, хто саме і з яких причин обмежив рух в цьому, на в цьому участку дороги, і тоді я вам покажу всі документи, то як дії того, як вимагає чинне законодавство.
частини першої. Дивіться, пане водій, це стаціонарний блокпост, у нас є копія коменданта.
Да. Я ж вам це тільки що розказав. Да. Так дайте, дайте на того, хто уповноважений, перевірити. Якщо ви уповноважений, покажіть наказ коменданта, я вам все покажу і ми роз'їдемося. Якщо ви не уповноважений, то ви дивіться, вон там якісь воєнні стоять, ще хтось, ще хтось. Ну хтось же тут має бути уповноважений, правильно?
Та, звичайно, є уповноважений.
Ну так дайте уповноважений.
Будете чекати?
Ну звичайно.
Добре, чекайте.
Просто дивіться, якщо ви мене зараз зупинили і вас не буде уповноваженого, да, то е, я зараз буду змушений в цей раз на вас писати скаргу, о, конкретно на вас. Тому що ви здійснюєте превентивні заходи, це тридцять перша стаття вашого профільного закону. Тобто зупиняєте мене, обмежуєте мене в русі. І придумав.
Дивіться, у нас є копія коменданта, яка записує, що це блокпост.
Я дивіться, я ж не сумніваюся, що це блокпост. Я точно знаю, що це блокпост, бо я бачив документ. Я сумніваюся в тому, що людина, яка здійснює зараз превентивні заходи, має право їх здійснювати. Вот, понімаєте, в чому проблема? А страховий поліс, повірте, ви трошечки задалеко заходите. Він пред'являється, я вам можу зараз навіть зачитати, якщо хочете. Хочете? Просто поліцейські навчилися так е, робити, так читати закони, знаєте, типу, от ви читаєте те, що вам зручно. Там написано, що на вас поклали перевірку, да? Ну ж не написали коли. Тут написали коли, але ви далі або не читаєте, або ви робите вигляд, що такого нема. Там ж написано, коли складаєте постанову, або коли сталося, не дай Бог, Д Т П. Все, в інших випадках страховий поліс ви не перевіряєте. Ви перевіряєте посвідчення водія, ви перевіряєте реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ось, дивіться, хто є уповноваженою особою. Ось я. Підгурський Станіслав Васильович.
Ви при чому?
При тому, що...
Можна я подивлюся?
Що?
Дайте мені, будь ласка. Це можна взяти в руки?
Ні, це не можна, це для службового контролю.
Дайте мені першу сторінку.
Ось вам перша сторінка.
Розпорядження про то. Я навіть, дивіться, я навіть от не буду читати, я вам розкажу, що там написано. Про те, що...
Добре, не розказуйте зараз. Не розказуйте.
Дивіться, про те, що... А ви куди?
Ви ж говорите з інспектором.
А, так ви ж тільки що...
Ви, ви, ви ж зі мною не хотіли говорити.
Ні, я запитався, з ким я буду спілкуватися. Я не хочу спілкуватися одразу з трьома людьми, от і все.
Ви можете спілкуватися з ким хочете.
Окей, дивіться, е, оця історія, да? Е, покажі, там написано про те, що це перелік осіб, які можуть е, бути уповноважені. А ще є така окрема бумажка, як нас наказ коменданта, де вписаний, що, наказ, що комендант такий-то вас е, уповноважує перевіряти. Конкретно на вас, якщо це ви. Понімаєте, про що я? А це зараз просто перелік людей, які, які є на посту, які можуть бути уповноважені. Поки це не наказ коменданта. Розумієте?
Шановний водій, дивіться, у вас був штраф, а саме водій керував транспортним засобом із номерним знаком, закритим сторонніми предметами, а саме прозорою світлоповертаючою плівкою, що перешкоджає їх ідентифікації.
Да. Він ще є. Він, він в суді. Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, ви плівочку зняли?
Дивіться, в мене справа в суді, і вас це взагалі ніяк не стосується. Я...
Стосується того, що ви їдете з нею.
Дивіться, там пункт дев'ять два дев'ять говорить про те, там дивіться, якщо дочитати до кінця. Якщо номер не читається з відстані двадцяти метрів. Якщо у вас є, опять же, якась претензія до, норм...
Його заборонено носити прозорими предметами, в тому числі.
до номерного знака. А тепер дивіться, ще, ще, да, ще є така, ще є таке поняття, дочитайте до кінця з пункту з двадцяти метрів.
Там, там це передбачено.
Ми можемо це поміряти рулеткою. І якщо номер з двадцяти метрів беремо до свідків не читається, ви дивіться, там в один день дві таких постанови. Ви можете написати мені третю, взагалі не проблема. Будемо третю оскаржувати. Але просто всі ці постанови зроблені з порушенням.
Зрозуміло, пане.
І ще є така двісті вісімдесята стаття, називається «Встановлення порушника». Тобто я вам про що хочу сказати, що якщо ви доведете мені, що це я наліпив, бо це не мій транспортний засіб, тоді ви можете написати мені штраф. Але все остальне?
Добре, пане водій, ознайомлю вас перед початком розгляду справи з вашими правами і обов'язками в порядку статті шістдесят третьої Конституції України.
Да.
Не несете відповідальності за відмову
Чекайте, що, що взагалі відбувається?
членів своєї сім'ї та коло осіб, яких визначив закон. В порядку статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати клопотання, подавати докази, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, користуватися послугами перекладача, якщо не розумієте мову, якою йдеться провадження, і оскаржити постанову по справі.
Угу. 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 Угу.
Дивіться, справа розглядається за частиною першої статті сто двадцять першої прим. три, а саме те, що у вас е, номерний знак е, закритий прозорою плівкою, світловідбиваючою.
Все, ви поки можете помовчати.
Отже,